Вже час вступати, а я досі не знаю, ким мені стати.
Привіт, я зубний технік. Ходімо зі мною, і я допоможу тобі з вибором. Зубний технік — це фахівець, який виготовляє зубні протези, коронки, мости, вініри, знімні та незнімні конструкції. Він не працює безпосередньо з пацієнтом, а отримує зліпки та дані від стоматолога. Вже потім у лабораторії він відтворює зуби максимально точно. Існують два види гіпсових моделей. Для знімних протезів створюється модель зі звичайного гіпсу. Для незнімного протезування модель ускладнюється. З'являються штампи з супергіпсу, на яких у майбутньому будуть моделюватися коронки. Для зручності у роботі ми підпилюємо модель. Цирконієві коронки спочатку проєктують на комп'ютері за зліпками зубів. Потім вирізають із міцного цирконієвого блоку та випалюють у печі. Наприкінці підбирають колір, щоб вони виглядали як справжні зуби. Бюгельний протез – це такий протез із металевою дугою. Він легкий, зручний і добре тримається на зубах завдяки маленьким гачкам або замочкам. Після стерильної обробки протези та коронки віддаються у клініку. Якщо хочеш більше дізнатися про професію зубного техніка, ми завжди раді бачити тебе у нашій команді. Дякую за увагу, до зустрічі!